Вгадайте, хто ми сьогодні з Максом вділися?
Які люди? Айтішники.
Айтішники з першої спроби.
Сразу, з першої спроби. Форма одягу вибрана абсолютно правильно.
Це скуф.
Навпаки. А, це антискуф.
Ну, в костюмах це скуф.
Ну, в костюмах, ну, depends, не можна так сказати. Якщо гарний, то не знаю.
Чи є у вас відчуття, що у вас все ок з трансфертним ціноутворенням і ви настільки в ньому впевнені, що не перевіряєте свої підходи з року в рік? З вами подкаст «Не твоя справа», і ми хочемо зараз торкнутися одної з таких галузей, де виявляється можливі інші підходи, ніж ми звикли. Мене звати Макс Пресіч, я старший менеджер Deloitte, група трансфертного ціноутворення. І до мене сьогодні в гості завітав Макс Зайченко. Макс, привіт.
Всім привіт.
Теж старший менеджер Deloitte, група трансфертного ціноутворення, теж Макс. Ми так вибираємо людей до себе в команду.
Якщо ви Макс, приходьте до нас.
Yes. Заакцентував в камеру нормально. Макс, може, щось про себе розкажеш? Два слова.
Ну да, ти мене вже представив. Я Макс, старший менеджер трансфертного ціноутворення Deloitte в Україні. Поміж тим, я ще й лідую напрямок податкових послуг для IT-бізнесу. Відповідно, про це сьогодні зібрались поговорити.
Угу. Але ти, якщо я правильно розумію, для IT-бізнесу лідуєш не тільки трансфертне ціноутворення, а взагалі будь-які податкові історії.
Ну, стараюсь. Один тут не залідуєш, але дуже стараємось разом з командою щось та й виходить.
Круто, круто. Добре, давай поговоримо тоді про трансфертне ціноутворення в IT. Перше питання стандартне: чому саме IT ми вирішили розібрати, чому ми вважаємо, що це важлива галузь з точки зору ТЦУ і взагалі?
Ну, насправді, чому IT? Перш за все, тому що це дуже динамічна сфера. Вона дуже швидко розвивається, постійно змінюється. Ну, а відповідно, податки йдуть за всім цим. Друге, IT в Україні на третьому місці в якості експортної галузі. Тому індустрія не маленька.
Я, до речі, перевіряв ці цифри, там вони виявляються не то, що на третьому, вони на рівні з другим навіть, там на пару доларів відстають від металургії. Ну да, дійсно, ну принаймні в сьогоднішніх умовах IT це прям топ-3 галузь, так, для економіки України.
Да, це топ-3 галузь в контексті експорту, да, для економіки України.
Ну і, слухай, це мені особисто цікаво, тому ми можемо вставити це як причину.
Без проблем. Можемо залишити. Окей, а розкажи, що ти знаєш про ринок IT в Україні? Як, ну, що це за ринок? Який саме IT?
Ну, насправді, те, що найбільш видимо, можна умовно розділити такими дуже широкими мазками на дві категорії. Це аутсорсингові компанії, які надають послуги розробки на замовлення, тобто якісь корпорації світові замовляють у наших айтішників ті чи інші послуги розробки, які їм потрібні в їх діяльності. І умовно інша складова – це продуктові компанії, ті компанії, які самостійно розробляють якийсь продукт і намагаються вивести його в ринок. Тобто, ну, а який продукт у IT бізнесу? Ну, це може бути майже будь-що. Додаток в телефон, там сайт, веб-додаток, якась програмуліна для завода, ну, варіантів безліч.
Які у нас найбільш відомі продукти українського походження?
Українського походження, ну, перше, що в голову приходить, це Grammarly.
Угу.
Користується весь світ.
Круто. Але аутсорсингу більше.
Якщо чесно, ніде немає статистики, насправді. А як мірять? Чим мірять? Доходом, мірять кількістю людей, мірять кількістю компаній. Who knows? Тому якось да, статистики загальної нема. Але, ну так, по відчуттям, мені здається, що аутсорсингу все ж таки більше. Принаймні в кількості залучених людей, так точно.
Угу. Добре, а як IT оподатковується? У нас є якісь спеціальні правила для айтішників?
Да, Макс, ти знаєш, що у нас є спеціальне право для айтішників. Да, дійсно, оскільки це доволі пріоритетна галузь для держави, держава впроваджує спеціальне умови оподаткування для IT-бізнесу. У нас є такий режим, як Дія Сіті, який дозволяє дещо інакше платити корпоративний податок, замінюючи його таким квазіподатком на виведений капітал. Цей режим дозволяє платити менше персональних податків, ну, менше від стандартного працевлаштування, мабуть, ні для кого не секрет, ми тут не відкриємо таємницю, але більшість індустрії працювала <laughs> за рахунок ФОПів, да, а не працевлаштовувала своїх співробітників. Але цей режим дозволяє мати більш прозорі взаємовідносини з своїм стафом, і платити трошечки більше податку, ніж ФОП, але все ще суттєво менше, ніж компанія на employment, ну, якби на класичному договорі працевлаштування.
Окей.
Ну, і окрім того, там є ряд юридичних аспектів, таких як там регулювання NDA, наприклад, і так далі, що теж може бути суттєвою перевагою. Ну і відповідно, враховуючи, що українські компанії мають там такі певні преференції, їх оподаткування зіштовхується з певними особливостями. Да. При тому, якщо подивитись, звісно, на структуру бізнесу, да, тому що зараз ми говорили там, мовно, про українські правила в якомусь вакуумі, але ж у нас подкаст про трансфертне ціноутворення. Відповідно, в вакуумі однієї країни ми жити не можемо.
Так, я те саме хотів спитати.
Тому, якщо подивитись на структуру звичайну IT-компанії, то вони ділять, да, entities країни тощо на, умовно, компанії, які взаємодіють з клієнтами, і на компанії, які безпосередньо займаються розробкою програмного забезпечення. Тому класична схема, setup, не знаю, як це назвати, не назву це схемою, тут нічого такого нема. Ну, до речі, ми Deloitte, ми, типа, схеми вам не розкажемо. Да, класична історія — це коли є юридична особа за кордоном, яка купляє послуги в української юридичної особи, де сидять програмісти і безпосередньо ці послуги розробки і здійснюють.
Окей. У нас є оцей трохи специфічний режим, де, ну, не зовсім такий корпоративний податок, як у всіх, але все одно він, ну, залежить від прибутку компанії, а прибуток залежить від правил трансфертного ціноутворення, так само, як і в інших галузях.
Ну, там в цьому контексті трошки не так, але дійсно правила трансфертного ціноутворення так само застосовані для компаній, які використовують цей режим Дія Сіті, тому що якщо ти не відповідаєш принципу виключення то для тебе це, ну, буде додатковий податок в будь-якому разі.
Угу. Ну, так само, так само буде до нарахування і, ну, єдине, що там можуть ставки відрізнятися.
Ні, якраз таки конкретно, якщо ти порушив правила трансфертного ціноутворення, ставка в тебе якраз таки буде стандартна, без всяких преференцій.
Якщо... Окей, це супер. Це, ну, напевно, правильно.
Окей, а розкажи мені тоді з точки зору ТЦУ. Ти розказав стандартний setup, з точки зору правил трансфертного ціноутворення, яка зазвичай модель використовується?
Ну, зазвичай на оцей такий умовно, на цю класичну структуру накладається умовно класична модель, коли компанія українська, яка надає послуги розробки, отримує винагороду на основі певної націнки на витрати. Тобто вони там, умовно, кожен місяць, квартал, whatever, підбивають витрати, виставляють інвойс з певною націнкою і потім доводять, що ця націнка відображає ринковий рівень. Ну, це, звісно, за умови, якщо ми говоримо про обмеженість функціоналу і ризиків для такого центру розробки. Що, в принципі, часто, часто і буває.
А кости – це у нас в основному заробітня плата айтішників.
Да. В першу чергу заробітна плата айтішників, офіс, ти ж бачив їх офіси.
Я не був ні разу в офісах IT.
Я тебе якось візьму.
Давай.
Да, у них, звичайно, класні офіси. Але там витрати на офіси, витрати на техніку, ноутбуки і так далі. Це, мабуть, такі три основні статті витрат.
Окей, так. Але ти мені ще хотів розповісти про якусь особливість у них ну, саме в розрахунку цих показників по трансфертному ціноутворенню.
Ну, да, це така особливість, мені здається, України. В першу чергу. Чому? Причиною є, ну, там, умовно, девальвація постійна гривні. Да, тобто, якщо там подивимося на проміжку, то в 20 років побачимо, ну, суттєву девальвацію валюти. І враховуючи оцю схему, коли IT-компанія виставляє інвойси на свою материнську, на контрагента, на резидента щомісяця і так далі, зазвичай на постоплаті, ми побачимо, що ну, логічно при девальвації це спричинить позитивні курсові різниці. Да? Тобто фактично дохід від позитивного форексу.
Ну, залежно від строку, да, наскільки у нас постоплата, а вона може бути там суттєвою.
Вона насправді може бути різною, але в будь-якому разі, ну, ці позитивні курсові різниці, як правило, виникають. Ну і відповідно є певна практика про те, що ці курсові різниці, вони включаються в розрахунок нашого фінансового результату. Цю практику насправді сформувала податкова українська, яка Постановила, виписала, видала ряд індивідуальних податкових консультацій для імпортерів, які хотіли виключати збитки, курсові збитки, да, для цілей трансфертного ціноутворення, і таким чином обґрунтовувати свою відповідність принципу витягнутої руки, не робити донарахування і так далі.
Курсові збитки.
Податкова їх в цьому обмежила своїми ІПК, стверджуючи, що це операційна курсова різниця. Якщо вона операційна, вона складається в межах операційної діяльності. Таким чином, її потрібно включати в операційний результат, який ти використовуєш для розрахунку. Тут же ситуація така сама, ну, але для податкової вона зворотня, да? Тому що зараз ми говоримо не про якісь щось, що формує збиток, навпаки, щось, що формує прибуток ні звідки. Тому, і, власне кажучи, всі таки живуть, мені здається. Я мало зустрічав компаній, які намагались б викинути Форекс з розрахунку, тому що, ну, його можна викинути з розрахунку конкретно для аналізу з трансфертного ціноутворення, щоб показати там той чистий маркап, який ми. Але ж це не знімає того факту, що в самій фінансовій звітності ця націнка, вона буде вищою, да, і податку ти заплатиш не з того маркапу, не з 8% чи з 9%, які ти собі визначив політикою трансфертного ціноутворення, а заплатиш з 12, бо там ще 3 будуть сформовані чисто за рахунок позитивної курсової різниці. Відповідно, частина індустрії намагається це певним чином враховувати, да, для того, щоб в своєму повному P&L, да, в фінальному результату від операційної діяльності вийти на той рівень, який вони хочуть, і який дозволить їм стверджувати про відповідність операцій принципу витягнутої руки.
Тобто отримати той необхідний рівень прибутку навіть без врахування курсових різниць.
Якраз таки з врахуванням курсових різниць. Якщо ти його враховуєш, ти ж можеш по факту трошки собі націнку фактично в інвойсі знизити, що, в принципі, і може бути вигідно. Тут дивлячись, звісно, де в тебе юрисдикція реєстрації контрагента, бо наш податковий режим DSCT і так доволі вигідний. Ну, але чи саме вигідний в світі, не впевнений.
Окей, ну, наскільки я знаю, там податковий кодекс України взагалі не передбачає, що можна якось коригувати показник рентабельності. Ну, там є, напевно, норма, що можна якийсь інший показник рентабельності використовувати, але, ну, я не бачив ніде на практиці такого.
Щоб ми прям його змінювали таким чином. Ну, тобто там чітко прописана формула. І в стандартах ОЕСР є можливість коригувати, але там так написано, що це прям має бути якесь дуже серйозне обґрунтування, по-перше, а по-друге, ти ж робиш бенчмарк, і в бенчмарк ти якось теж маєш тоді скоригувати, щоб він відповідав цьому підходу.
Да, абсолютно. І мені здається, це якраз таки там прописано, ну, не, це не про якісь там просто нам так захотілося. Да, там написано це в контексті надзвичайних ситуацій. Да, я от на практиці колись мав ситуацію про згорівший склад.
Угу.
Да, тобто, і тут, мабуть, є сенс коригувати, бо навряд чи кожна компанія в вибірці буде мати згорівший склад.
Угу. Прекрасно, зрозуміло, трошки контексту дали. Давай перейдемо до судових справ.
Да. Ну, власне кажучи, справа номер один, як мені здається, моя особиста думка, десь трішки зачіпає цю проблематику з курсовими різницями або іншими доходами, які, в принципі, можуть вплинути на фінальний результат на рівні операційного прибутку.
Угу.
Якщо коротко, справа стосується 15-18 років. В справі є наш класичний сетап: українська компанія, яка надає послуги розробки на нерезидента.
Угу.
Українська компанія традиційно, мабуть, <laughs> для українського ринку використовує метод чистого прибутку, аналізує свою операційну рентабельність і порівнює її з аналогічними компаніями, які здійснюють надання послуг розробки програмного забезпечення на ринку України.
Рентабельність витрат, так? Cost.
Так, чисту рентабельність.
Full cost markup.
Да, абсолютно правильно. І мені здається, що 99,9% випадків це відбувається саме так. І іноді навіть є таке відчуття, що це рішення вже якось приймається автоматично. Хоча, можливо, це не так і правильно. Ну, от зараз і поговоримо, да, наскільки це правильно.
Окей.
Йдемо далі, якби до позиції податкової. Що вона намагалась запропонувати? Вона намагалась сказати, що аналізувати потрібно не на основі методу чистого прибутку, а аналізувати потрібно на основі методу витрати плюс. Фактично, з одним єдиним аргументом: він більш пріоритетний. В чому його відмінність?
І це правда.
Да, це правда. Але в чому його відмінність? Це для наших глядачів. Його відмінність полягає в тому, що ти аналізуєш не операційний прибуток, а валовий прибуток.
Там, де якраз таки в тебе не буде ефекту позитивної курсової різниці, ну і частини, звісно, інших типів операційних витрат, які теж ну, якби, потенційно можуть впливати. Ну, вочевидь, да, висновок податкової такий, що умови операції платника податків не відповідають принципу відчуження, враховуючи аналіз третього методу. Окрім цього, податкові органи суттєво переробили порівняльне дослідження. Деякі компанії вони виключали, деякі компанії вони включали, вони використовували інший критерій виручки тощо.
Угу. Ну там, наскільки я бачу, там прям дуже сильно вони поміняли. Із 27 компаній лишилося 5 тільки.
Да.
Вони прям, ну, можна сказати, вони свій бенчмарк зробили.
Лишилось 5, але вони додали ще 3.
І ще додали 3.
Да. Ну, да, можливо, суд просто таким чином хотів сказати, що було якби два бенчмарка, і вони хоч мінімально не співпадали. <laughs> Може, це так відбувалося.
І цей бенчмарк вони переробили і для третього методу, і для четвертого, правильно?
Да, абсолютно правильно. І пішли шляхом третього методу. І з виключно єдиного аргументу він є більш пріоритетним. На що платник податків сказав, що так не працює.
Чому?
Тому що третій метод якраз таки не враховує відмінності, можливі відмінності в обліку між нами і зіставними компаніями.
Ну, це такий досить стандартний аргумент, який ми використовуємо.
Це доволі стандартний аргумент, але якщо розібратись, він дуже валідний насправді. Да? Хтось може обліковувати витрати на офіс одним чином, хтось може іншим, плюс виникають всякі печеньки, що ще, ліцензії на те саме програмне забезпечення, яке тобі треба, щоб робити програмне забезпечення тощо. Тобто там може бути безліч нюансів, які можуть повпливати на фінансовий результат і які можуть обліковуватись будь то в собівартості або будь то в операційних витратах.
Ну, тобто вони впливають на наш валовий прибуток. Ці витрати або над ним, або під ним. Це основне наше питання.
Це основне фактично. Ну і платник податків з цим аргументом і вийшов. Да? На що податкова, що мені сподобалось, там була така фраза, що це вже казав суд, да, але податкова припустила, що облік IT-компаній не відрізняється. Чому саме так? Чому він не відрізняється у IT-компанії, у інших відрізняється, я не знаю.
Ну, так простіше, напевно, припустити, що у всіх все однаково.
Да, вірогідно, так простіше припустити, що у всіх все однаково, але от на цій аргументації про те, що не можна використовувати метод виключно тому, що він пріоритетний, а треба надати докази, чому він є найбільш доцільним.
Угу.
Враховуючи те, що немає жодного підтвердження схожості облікових політик платника податків і тих зіставних компаній, які є в вибірці, немає якогось додаткового обґрунтування позиції податкової, да? Тобто платник податків сказав: ні, мій четвертий метод правильний, ось він, особливо в контексті того, що він вирівнює ефект облікових політик, ми порівняли себе, порівняли з ринком, тут все сходиться, все правильно, наша методологія є коректною.
Ну і треба пам'ятати, що податкова зобов'язана використовувати той метод, який вибрав платник, unless вона доведе, що інший більш доцільний. Не
Ну так, да, це ключове. Вона тут якби сказала, що мій найбільш доцільний, але якось довести це в неї не вийшло. Але насправді результат. Да? Ну, результат такий, що платник податків виграв.
в першій інстанції.
В першій інстанції. Я, до речі, сьогодні зранку піддивився, вже через пару днів буде апеляція.
О, цікаво.
Да. Тому,
Напишемо в коментарях, що вийшло, так?
або, може, знімемо другий епізод.
Окей.
Тому, чим показала ця справа, здавалось би, класична структура, класичний функціонал, класичний підхід трансфертного ціноутворення і буцімто там рівень прибутковості, який має потрапляти в ринковий діапазон.
Угу.
Здавалося б, нічого не може трапитися. Але наша податкова думає інакше. І навіть коли ти в повній безпеці, ось ти маєш таку судову справу, вже судову справу, тобто, очевидно, це ж була і перевірка, це все було довго, важко, складно. І зараз це справа в суді. При тому, чи аргументована позиція податкової достатня? Ну, суд уже визначив, що не дуже, принаймні першої інстанції, але чи позбавлена вона зерна раціональності? Ну, може, і не позбавлена, тому що а що, якщо скрізь порахувати, да, саме валову націнку, без урахування, наприклад, позитивного ефекту FOREX? Я не впевнений, що всі гравці ринку прийдуть до тих результатів, які вони очікували.
враховуючи їх поточну модель. Хоча, мабуть, звісно, все-таки я буду особисто стояти на тому класичному підході, на методі чистого прибутку і на тому, що позитивні курсові різниці таки мають включатись, будучи частиною операційної діяльності, таки мають так само включатись до розрахунку фінансового результату.
Ага. А до речі, про те, що ти казав, що, ну, ти ніби зробив бенчмарк і почуваєш себе спокійно. Я звернув увагу, що в цьому конкретно кейсі вказано, що компанія мала, ну, в середньому 1,5% чисту рентабельність. Наскільки це, ну, нормальний показник з практики?
Ну, компанія каже, що нормально. Ну, але з моєї практики, там, типово все-таки показники бачимо дещо вище.
Ну, принаймні, це може викликати запитання. Може, він дійсно обґрунтований там. Ну, бенчмарк є, я не розбирав його детально, але це може викликати питання податково.
Ну, абсолютно, да.
Такий red flag.
Все-таки це рентабельність для тієї компанії, яка має обмежені функції ризики на цьому ринку в 1,5%, дійсно може бути red flag, тому що, ну, більшість ринку має все-таки повищі показники.
Але, ну, разом з тим, дійсно, ми не обмежуємо там, можуть бути різні сетапи, різні функції, так як ти кажеш.
І різні функції. Та й ми можемо не знати конкретно цього кейсу, ми можемо не знати конкретно кейсу цієї компанії, що в неї стало, що вплинуло на ці показники. Да. Тому так як якби висновок про них сказати, не знаючи, звісно, що неможливо. Ну, але в цілому, якщо це певний стандарт, стандартна історія з обмеженими функціями і ризиками, то півтора, мабуть, точно буде мало.
Угу. Окей. Зрозуміло. Ну, що по цій справі сказати? Та, може бути, full cost markup може бути не єдиним методом.